Один ананас пустив корені, бачите, вже там листя пустив. Я обрізала все, що було погано, так його посадила. Він ще впав із чашки, не знаю, скільки він там валявся, але був мокренький, то я посадила його.
Я поеду на море.
Думаю, може, ананас виросте. І ще два купила сьогодні. І теж взяла це зелене, поставила у чашки, може, теж корені пустять.
Я я собі яка а я платить.
Цей швидко пустив корені, а перший взагалі просто помер і не було коренів.
А я я тут я шоколад, а я шоколадную собой.
А цей буквально дуже швидко. Через тиждень у нього вже корішки були. Ось такий в мене друг. Це я пересадила в більший горшик. І цей, правда, це дуже завеликий горшик. Ну ладно, тут дуже сухо, то думаю, він не пропаде.
А я ну що, хто ти такой?
Землю взяла, накопала. Не знаю, вона класна, така чорненька.
Ай.
І, ну, вона буде змішана з тою землею. Я ще потім добриво туди такі палички поставлю. Вони поки що є там. Через місяць, може.
Ма.
Ось так.